Важливою ознакою цінності для бізнесу довіри є то, що коли є простір довіри в команді, то у нас, як ти сам сказав, висока швидкість транзакцій, у нас автоматично більш висока залученість, тобто люди більш ініціативні, коли є довіра. І у нас більше сміливості і спроможність брати на себе більшу відповідальність, тому що там, де є довіра, люди готові працювати з ризиками. Коли довіра зменшується, всі ризики віддають на лідера. Все щось небезпечне, нове, та от ти сам розбирайся, мені щось дай щось таке стале, де у мене не буде помилок. Тому я би сказав так, загальною такою чертою занадто токсичної <laughs> культури є то, що ти бачиш, що зменшується ініціатива, що зменшується в команді щирість, що люди, умовно кажучи, більше не вміють розмовляти відверто. Ти розмовляєш і відчуваєш, що вони чогось не договарюють. Або, дуже важлива штучка, ти бачиш, як змінюється паттерн поведінки твого співробітника, коли ти спілкуєшся сам на сам, один на один, і коли в команді.
Угу.
З тобою він, у нього одна модель поведінки, а коли ви в команді, то він більш закритий, більш мовчазний. Це означає, що в цій команді його хтось кусає.